У мами двадцять шостого квітня день народження мало бути. Він двадцять четвертого подзвонив, що я йду на завдання, і все.
Рік і чотири місяці Іван Карпалюк вважався безвісти зниклим. Сьогодні з ним прощалися у Свято-Георгіївському храмі в Хмельницькому, розповіла двоюрідна сестра героя Ірина. Був наймолодшим у родині, завжди жартував, згадує ще одна двоюрідна сестра героя Наталя.
На рибалку ходили. Весело було, ще дітьми були. Ніхто би не міг подумати, що от таке станеться.
Чоловік завжди поспішав додому до батьків, мав багато знайомих, розповідає подруга та сусідка Лариса. Каже, отримав повістку в один день зі своїм другом.
Під час війни так вийшло, що призвали їх двоє друзів, Вова і Ваня. Вову ми поховали в тому році весною, на жаль. Ваня був безвісти зниклий. І вже в цьому році, от в серпні, ми дізналися, що все-таки сто відсотків, що Ваня загинув. Були два друга, дружили, дружили, і ні одного немає.
Іван Карпалюк був неодруженим. У героя залишилися батьки та старший брат. У тому ж храмі прощалися із ще одним загиблим захисником Костянтином Кобеляцьким. Чоловіку довелося пережити полон у російських тюрмах, куди він потрапив на початку повномасштабного вторгнення за проукраїнську позицію у місті Херсон. Там переніс нелюдські катування, голод, знущання, розповідає молодший брат Костянтина Олексій. Через півмісяця після повернення, додає Олексій, одразу подався до Збройних сил України.
Він просто приїхав, побачив саму ситуацію в країні з нашої сторони, так як в Росії він майже не мав ніякої інформації достовірної. От, він просто сказав, що так не має бути, от, що йому не місце в цивільному житті, він має захищати нас, має захищати країну. Як кожен сміливий, смілива людина, яка вважає себе чоловіком.
До війни працював кухарем. У дитинстві займався вокальним співом, згадує брат. На початку дві тисячі двадцять четвертого року служив на Запорізькому напрямку у сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді.
Як військовий, він був один із кращих. Всі його побратими, всі його дуже добре знали. Він був одним з найкращих командирів відділення, постійно приймав будь-який бій.
У Костянтина Кобеляцького залишився семирічний син, батьки, двоє рідних братів та сестра. Обох героїв поховали на Алеї Слави у Хмельницькому мікрорайоні Ракове. Тетяна Леус, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.